Колеги, добрий день. Що ми сьогодні спостерігаємо? Що Партія регіонів не тільки не вміє, але вона й не хоче працювати у парламенті. Тому що хочу нагадати, що призначення виборів у місті Києві – це не право парламенту, а конституційний обов'язок. І народні депутати Партії регіонів і комуністи продемонстрували своє ставлення не тільки до Конституції, до закону, а своє ставлення до киян. Чому це здійснюється? Зрозуміло, що Партія регіонів не має підтримки в Києві і втрачає таку підтримку по всій Україні, тому вони не зацікавлені в проведенні виборів. Тому ми і надалі будемо наполягати на тому, що необхідно чітко визначити дату проведення виборів в місті Києві, і ці вибори повинні відбутися у цьому році. Що торкається наших спільних вимог щодо відповідальності уряду. Сьогодні ми поставили питання перед народними депутатами від опозиційних фракцій, від наших трьох політичних сил, і на кожному комітеті вони будуть наполягати на розгляді питання на комітеті щодо відповідальності уряду, для того, щоб ми могли в п'ятницю це питання винести на розгляд парламенту. І третє, безумовно, необхідно скасовувати пенсійну реформу. Безумовно, ми повинні встановити рівні можливості для кожної людини отримувати гідну пенсію. Тому наші вимоги незмінні, і ми будемо продовжувати блокувати парламент. Окрім того, я хочу зазначити, що ми в ході консультацій будемо відпрацьовувати і інші наші вимоги, тому що що на сьогодні відбувається? Уже другу неділю поспіль ходять чутки і розмови з приводу того, що влада намагається за рахунок референдуму змінити конституційний лад в країні. Тому ми розуміємо і будемо висувати ще таку наступну вимогу, я думаю, що колеги в цьому нас підтримують, щодо відміни принаймні закону про референдум і прийняття нового закону про всеукраїнський референдум. Дякую.